Всім привіт! Сьогодні я хотіла з вами поговорити на таку тему, чи ви коли-небудь замислювались, як, змінюючи наголос дієслів в англійській мові, ми змінюємо значення цих дієслів. Давайте же перевіримо. Наприклад, I will present you a present. I will present you a present. Чи правильно I will present a present and what is the correct one? Що ж, як правильно наголошувати дієслова або іменники? Або, наприклад, he will record a new record. He will record a new record. Як правильно наголошувати дані слова? Вміння правильно читати, наголошувати дієслова – це ключовий момент в англійській мові. І сьогодні ми з вами розберемося, як правильно вимовляти, наголошувати слова в англійській мові. Ну що ж, поїхали! Перш за все, наголос слів залежить від того, яка це частина мови. Це може бути іменник або дієслово, ми пізніше порівняємо. Також кількість складів в самому слові. Наприклад, це може бути один склад, два склади, три склади, чотири, п'ять складів і більше. Як же правильно наголошувати слова з різними кількостями складів? І так, почнемо з складів. Розбираємо. <laughs> Заодно повторимо з вами українську мову. Ви бачите на екрані слова, скільки складів в даних словах. Так, і намагаємося запам'ятати перше правило, що зазвичай в односкладових, двоскладових словах наголос іде на перший склад. На перший склад. Наприклад, двоскладові слова. Дивимося на екран і повторюємо за мною або разом зі мною. А вмієте визначати склади? Це там, де є голосна, яка вимовляється. Наприклад, table, table. Остання «і» не вимовляється. Наголос на A. Table. Cover, cover. Cancel, cancel. Window, два склади. Window, window. Mother, mother. Reason, reason, reason. Century, century. Три склади century. Три склади century. Music, два склади. Music. Garden, garden, garden.
Children. Два склади. Children. Children. Problem. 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 Два склади. Language. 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 Дуже багато букв, але лише два склади. Doctor. Doctor. Student. Student. Genius. Genius. Business. Business. Friendly. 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 Helpful. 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 Happy. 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 I'm very happy that you are watching this video. Я дуже щаслива, що ви дивитесь це відео. Воно дуже корисне, тому що ви розберетесь, як правильно читати, наголошувати слова в англійській мові. Нарешті, <laughs> скажете ви нарешті, я зрозумів, зрозуміла. Поїхали далі. Три склади. Три склади зазвичай на перший. Перший склад. Beautiful. Beautiful. У нас вже було одне слово, так? Ви помітили три склади. Beautiful. Agreement. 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 Три склади. Agreement. Excellent. Там, де є голосні. Excellent. Три склади. Excellent. Delicate. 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 Admiral. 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 Universe. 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 Charity. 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 Regular. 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 Family. Три склади. Family. Family. Рішення. Decision. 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 Субота. Saturday. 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 Жахливо, що ви не знали цього правила і вимовляли слова неправильно. Це жахливо. Terrible. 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 Argument. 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 Director. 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 Calendar. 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 Смачний. Delicious. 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 Комфортний, зручний. Comfortable. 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 І так, ідемо далі. Це було двох-, трьохскладові слова. Чотири склади. Наголос зазвичай на другому або третьому. Наприклад, activity.
T. Activity. Активність. Разом зі мною. Activity. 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 Комп'ютер. Computer. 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 Eliminate. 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 Definitely. Точно, точно треба знати, як вимовляти слова. Definitely, definitely, definitely. Так, а пояснення. Сподіваюся, пояснення для вас зрозуміло. Explanation, explanation, explanation. Інформація дуже доступна. Information. Скільки багато складів? Information, information, information. Угу. Запрошення. Я запрошую вас дивитися і інші уроки, які дуже-дуже корисні. І на навчання зі мною теж запрошую. Invitation, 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 an invitation, запрошення. Цікавий, сподіваюсь, цей урок є корисний і цікавий. Interesting, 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 interesting. Не interesting, interesting. У нас з вами дуже гарна комунікація. Communication, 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 communication. Складність, складність, це не складно. Complication, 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 complication. Географічний, географічний. Geographic, географічні фігури. Geographic, geographic, geographic. Так, гарно попрацювали. 2, 3, 4 склади. Пробуємо 5 складів. Готові? Are you ready? Сподіваюсь, так. Я готова. I'm ready. Два склада. Ready, ready. П'ятискладові слова зазвичай наголос на третьому складі з кінця. На третьому складі з кінця. Поїхала? Чи це зрозуміло? Understanding, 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 understanding. Експериментальний, experimental, experimental.
А вступ до уроку. Вступ. Introduction, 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 introduction. Розвиваючий, розвиваючий, developmental, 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 developmental. Незвичний, екстраординарний, незвичний. Extraordinary, extraordinary, extraordinary. Бачите, з кінця. Extraordinary. І так, завдання. Сподіваюся, інформація була досить доступна і зрозуміла. Зараз практика, практикуємось, дивимося на екран і пробуємо читати речення раніше за мене. Потім слухаємо правильний варіант, читаємо за мною і повторюємо. Для початку визначаємо, скільки складів в даних словах. Дивимося на екран. Скільки складів? І так, Germany. Три склада. У нас два, три складові. Наголос на перший Germany. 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 Добре. А світер? Світер. Sweater. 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 Два склади. Sweater. Штанці. Довше вже слово, так? Trousers, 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 trousers. Довше слово, але три склада. Trousers, trousers. Nice. Headache. Головний біль. Headache, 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 headache. Problem. Два склади, так? Problem, problem. A book. <laughs> Один склад, немає інших варіантів. A book. A book. Summer. Summer. Два. Summer. Delicious. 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 Window. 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 Window.
Delicious, delicious. Три складові. Так, delicious можуть бути варіанти. Так, delicious. Delicious. Disgusting. Delicious – смачний, disgusting – жахливий. Disgusting. Дивіться, яке дуже довге слово. Disgusting, disgusting, disgusting. Практикуємо, слухаємо, як правильно вимовляється це слово, і намагаємося запам'ятати. Коротенькі слова зазвичай на перший склад, більш довгі, є вже варіанти. Другий, третій склад. Так, ще залежить від закінчень. Як закінчується слово. Ми це теж розберемо трішки пізніше. А зараз переходимо до частини мови. До частини мови. Дієслово або іменник. Якщо ж двоскладові слова схожі між собою, але різні частини мови, в залежності від того, іменник це чи дієслово, буде залежати наголос. Як було на початку, ви пам'ятаєте? Самі перші речення record чи record, present чи present. І так, слухайте уважно. Уважно, увага, увага. Attention, attention, да? Дуже довге слово attention. Іменник, наголос на перший склад. На перший склад. Дієслова, наголос на другий склад. На другий склад. Іменник перший, дієслова другий. Ну що ж, поїхали. Record, record, іменник. A record, a record, to record, to record, дієслово. Іменник. Contract, contract, we signed a good contract. Ми підписали гарний контракт. Заключати контракт, to contract, to contract. Permit, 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 to permit, permit, to permit. Produce, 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 to produce. Survey, survey, a survey, to survey, to survey. Object, an object, an object, to object, to object. A suspect, a suspect, to suspect, to suspect, підозрівати, to suspect.
Прогрес. Іменник. Progress, progress. Прогресувати. To progress, to progress. Extract, an extract, an extract. Повторюйте. To extract, to extract, to extract. Insert, insert, to insert, to insert. Повернення грошей. A refund, a refund. Повертати. To refund, to refund. Convert, convert, to convert, to convert. Відчуваєте різницю? Звісно, відчуваєте. Пробуйте проговорити раніше за мене. Ви ж бачите на екрані слова. An expert, an expert, to export, to export. Знижка. A discount, a discount, to discount, to discount. Відмовлятися. Відмова. A refuse, a refuse. Відмовляти. To refuse, to refuse. Подарунок. На початку було. A present, a present. Дарувати. To present, to present. Змагання. A contest, a contest. Приймати участь. To contest, to contest, to contest. Так, ще є інші приклади таких слів, які схожі між собою в написанні, in the spelling, а проте різні в наголосі, саме наголосі, і залежить це, яка частина мови. Так, якщо ви бачите артикль «a», це означає, що це іменник. A refuse, a refuse, a contract, a contract, a present, a present, a record, a record. Якщо ж часточка to, це звичайне дієслово. Це дієслово to record, to record, to відмовлятись. Відмовлятись. To refuse, to refuse, to refuse. Окей. Дарувати. To present, to present. А ще раніше ми домовлялися, що я дам і інші приклади наголошення, правил наголошення дієслів. Це закінчення слів. І так, якщо ви бачите, що слово закінчується на Tion, sion, що вимовляється шин, шин, наголос падає на попередній перед цим закінченням склад. І так, поїхали. Education, education. Пояснення. Шин, explanation, explanation. Інформація, information, information. Але там ще працює <laughs> правило, що слово довге, так? Тому теж падає не на перший склад. Information, information. Communication, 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 communication. Creation, creation, creation. Explosion, explosion, explosion. Повторюйте разом зі мною. Дивіться, скільки я раз повторюю разів, і ви повторюєте, не лінуйтесь правильно вимовляти, наголошувати слова. Religion, religion, джин закінчення, так ще? Religion, dimension, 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 dimension. Ми не вчимо дані слова, а ми вчимо, як їх читати, правильно наголошувати. Decision, decision, decision. Три склади, так? Decision. Transition, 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 transition. Competition. Довге слово, наголос не на перший склад, де ще є закінчення шин. Competition. Competition. Винахід. Invention. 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 Assumption. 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 Добре, ми з вами потренували, як вимовляти слова з закінченням шин, син. Перед цим ми порівнювали дієслово іменник, а ще є закінчення такі типові I, C, ік, ік. І так, наголос так само буде перед цим закінченням. Electric, electric, electric. Fantastic, fantastic. Три склади, наголос не на першому. Fantastic, fantastic. Dramatic, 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 dramatic. Historic, historic, historic. Energetic, energetic, energetic. Я повторю три, ви повторите мінімум 5, щоб запам'ятати. Energetic, symbolic, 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 три склади, symbolic, symbolic, politic, politic, да, не politic, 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 academic, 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 academy, academy, but academic, academic. Heroic, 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 heroic. Стратегічний. Strategic, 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 strategic. Alcoholic, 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 alcoholic. Automatic, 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 automatic. Geographic, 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 не geographic, geographic, automatic, alcoholic. Ні. Наголос перед цим закінченням. Романтичний, romantic, romantic, romantic. І так, ще одне закінчення OUS, наголос на третій склад з кінця. Поїхали. Dangerous, dangerous, dangerous. Generous, generous, generous. Mysterious, mysterious, mysterious. Glorious, glorious, glorious. Famous, famous, famous. Serious, serious, serious. Curious, curious, curious. Не curious, а curious. Various, various. Різноманітний, не various. Various, various. Hilarious, смішний, так, funny, hilarious, hilarious. Амбіційний, ambitious, ambitious, ambitious. Я сподіваюся, ви дуже амбіційні в вивченні англійської мови. I hope you are very ambitious in learning English. Ambitious. Delicious, delicious. Religious, religious. Підозрівливо. Suspicious, suspicious, suspicious. І так, ще раз тренуємо речення. I will present you a present. Present – дієслово, present – іменник. Вона запише запис. She will record. She will record the record. Бачите, як важливо <laughs> робити правильний наголос? She will record the record. She will refuse. А відмовитись. She will refuse. Refuse. І так, дивимося на екран. Перше, ви бачите an, це означає, давайте ви спочатку, an import. Далі ви бачите часточку to. Це означає To refuse. A contest. A contest. Really good. Very well done. Well done. Well done. Підведемо коротенький sum up, підсумок, закінчення. Ми сьогодні з вами на уроці навчилися правильно наголошувати, вимовляти англійські слова. Якщо вони коротенькі, одно-двохскладові, наголос зазвичай на перший склад. A table, window, sweater. Якщо три склади, чотири і п'ять і більше, наголос вже буде на другий або третій склад. Communication, intuition. В залежності також від закінчення. Якщо це шин, ік, син, ous, наголос перед цим закінченням. Окей. Якщо у нас схожі слова, ми наголошуємо відповідно від частини мови. Іменник це або дієслово. Іменник перший склад, дієслово другий склад. Ви бачите списочок слів на екрані. Спробуйте проговорити їх правильно. Уже без мене. Можете написати в коментарях, як правильно вимовляти, який саме склад. Перший, другий, третій. Підписуйтесь на канал, не пропустіть відео. Побачимося! See you next time!